Доброго дня, мене звати Олександр. Сьогодні я вам дуже стисло розповім про теплиці, дуже стисло в режимі каталогу розповім про теплиці під полікарбонат, які ми виготовляємо вже понад 12 років. І за які в тому числі ми отримали визнання як найкращий виробник теплиць 2024 року. Перед тим, як я вам розповім, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації. І, до речі, там, по секрету скажу, періодично відбуваються акції з знижками на різну продукцію. Існує класика теплиць, це аркові теплиці, і ось з них і почнемо. Тобто аркові теплиці – це найпопулярніші теплиці, які будуються, встановлюються. Вони займають більше ніж 70% загального попиту садових теплиць. Тобто, і саме популярний формат – це 3х4, 3х6. Вони відрізняються в основному лише із того матеріалу, що вони зроблені. Це може бути труба, наприклад, 20 на 20, це бюджетний варіант теплиці, який найдоступніший на ринку теплиць. Ці теплиці у нас вони називаються флори, тобто флора має з одного боку двері з фрамугою, з іншого боку фрамугу. Дуже прості теплиці, дуже легко збираються, бюджетний та доступний варіант для любителів вирощувати в теплички. Ось. Більш надійний і варіант, який витримує снігові, там, більше снігових навантажень, це теплиця Ельдорадо. Вона має товщину труби 25 на 25, це ж самий формат 3х4, 3х6, найпопулярніший, скажімо так. І теж має двері з фрамугою і з фрамугою з іншої сторони. Труба 25 на 25 дозволяє зробити ще варіанти цієї теплиці шириною 4 метри і 6 метрів. 4-метрова теплиця має теж двері з фрамуги з одного боку і фрамугу з іншого боку, а 5-метрова вже має в передньому торці вже дві двері і фрамугу над дверми. Ну і більш потужний і більш надійний варіант, який витримує всі снігові навантаження, снігові і вітрові навантаження, це теплиці Екотоп. Вона вже йде з труби 30 на 30 і вона виконується у вигляді ферми. Тобто кожна арка несуча, вона має подвійну трубу, яка зварюється перемичками. За рахунок цього це найпотужніший і найнадійніший каркас, який є, в принципі, в цьому сегменті. Вона витримає всі снігові і вітрові навантаження, збирається на хомутах, тобто дуже потужний варіант. Набагато краща фурнітура, і це відчувається при користуванні цих теплиць. Екотоп може бути 3-метровим, але більш популярні моделі 4-метрової ширини, тому що вони мають дві двері спереді і одну ззаді, і це дозволяє спокійно заїхати навіть туди тачкою попрацювати. Ну а 5-метрова – це вже, можна сказати, практично міні-фермерська теплиця. Вона має подвійні двері спереді і ззаді. І це дуже функціонально для роботи, а при відкритті цих дверей і фіксації на крючках це ще додаткове провітрювання теплиці навіть в спекотний період. Класичною арковою теплицею рядом йде також класична теплиця домиком. Тобто вона у нас іде в форматі лише труби 30 на 30, подвійної ферми. Ось дуже потужна конструкція. Теж може бути шириною 3 метри, 4 метри і 5 метрів, і мати подвійні двері в великих розмірах теплиці 5 і 4 метри. Вона так і називається теплиця домик. Досить цікава модель, це вже, скажімо так, симбіоз теплиці аркової і двоскатної. Це теплиця комфорт. В чому його переваги? Тому що ми беремо переваги двоскатної теплиці, це рівні стінки, за рахунок чого ми можемо висаджувати високорослі рослини по всій площі теплиці. І аркова криша. За рахунок аркових елементів теплиця завжди більш міцніша. Великі подвійні двері, фрамуги – це дозволяє теплиці досить гарно провітрюватися. І взагалі це одна із таких популярних моделей. І дуже вона комфортна не тільки для користування людини, але і для рослин, тому що вона висока, вона добре провітрюється. І в ній зручно розташовувати різні підв'язування для рослин та інше. Може бути форматами 3 метри, 4 метри, 5 метрів. Далі у нас йде теплиця Мітлайдер аркового типу. Теплиця Мітлайдер, вона відрізняється від інших теплиць за рахунок того, що вона має різний рівень скатів даху, і за рахунок цього ми можемо вверху встановити по всій довжині фрамуги. І цим ми можемо провітрювати теплицю, і за рахунок цього вона не перегрівається, в ній дуже комфортна рослина. Ось їх є арковий тип, тобто мітлайдер арковий, вони можуть бути теж шириною 3 метри, 4 метри, 5 метрів. І будь-якої довжини, тобто кратно 2 метрам. Є арковий варіант і є двоскатний варіант. І те, і те дуже добре працюють. Теплиці по мітлайдеру, як аркові та двоскатні, вони всі модульні, тобто досить легко збираються, подовжуються, зменшуються кратно 2 метрам, тобто кратно кроку ферм. Ось, є верхнє провітрювання, є провітрювання в торцях, в дверях. Дуже функціональний і зроблений так, щоб кожна теплиця дозволяла отримати максимальний врожай як для аматора, так і для професіонала у сфері вирощування в теплицях. Тому ось ці найпопулярніші моделі ви можете подивитися на нашому сайті, вибрати різний полікарбонат накриття. Ось. Він, до речі, буває товщиною від 4 до 10 мм. І в залежності від того, в який період ви хочете використовувати ці теплиці, ви підбираєте товщину полікарбонату. Наприклад, на двоскатній теплиці я не рекомендую використовувати полікарбонат 4 мм, тому що він добре працює лише на аркових теплицях. За рахунок того, що коли ми полікарбонат скручуємо в арку, він має, скажімо так, вже свою несучу здібність. А якщо це лист рівний, особливо в 4-мм товщині, то він не дуже добре працює на рівних плоскостях. Ось, тому що там просто-напросто не вистачає несучої здібності. Ось 6-мм, 8-мм ідеально підходить для накриття теплиці. Ну а 10-мм можна використовувати, коли ви хочете використовувати теплицю в період, коли треба опалювати цю теплицю. Ця теплиця більш тепла. Є декілька варіантів по якості полікарбонату. Є клас стандарт. Це полікарбонат, який служить до 5 років гарантії. Ось. І є клас полікарбоната преміум, це полікарбонат, який служить більше 10 років. Різниця саме в тому, що там, наприклад, в преміум іде повна еталонна вага. Ось. І захист від ультрафіолету не менш ніж 50 мікрон. Тому що в стандартній це 30, 35, 40 мікрон. Ось. А товщина захисту, відповідно, це строк експлуатації самого полікарбонату. Ось я вам зараз розповів вкратці саме полікарбонатні теплиці, які ми виготовляємо вже багато років, які випробувані, доопрацьовані і функціональні, мають різний бюджет і різний строк використання.